Сполучені Штати Америки розривають співпрацю з Європою у протидії дезінформації з боку Росії та Китаю. Європейські партнери отримали повідомлення від Держдепу про вихід Сполучених Штатів з антиросійської інформаційної ініціативи. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сполучені Штати розривають меморандуми з європейськими країнами щодо протидії дезінформації, ініційовані за адміністрації Джо Байдена. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на джерела. Минулого тижня європейські уряди отримали повідомлення від Держдепу США про розірвання меморандумів про взаєморозуміння. Документи були підписані у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках і передбачали ційній війні. Інформаційна війна є реалією нашого часу, а штучний інтелект тільки збільшить ризики, пов'язані з нею, заявив Рубін. За його даними, протягом минулого року близько двадцяти двох країн Європи та Африки приєдналися до програми адміністрації Байдена, яка мала на меті створити спільну систему протидії інформаційним маніпуляціям і виробити колективну відповідь на подібні загрози. Як повідомлялося, російський диктатор Володимир Путін не хоче миру, що підтверджує масований удар по Україні у ніч на сьоме вересня, який став одним із наймасштабніших від початку повномасштабної війни. Незабаром після цього президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підтвердив, що він готовий посилити санкції проти Росії. Утім, Сполучені Штати та Європа досі не дійшли згоди щодо гарантій безпеки для України та допомоги Києву. На тлі цього міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що Вашингтон готовий посилити тиск на Р Ф. Він підкреслив, що потрібно, щоб це зробили і європейські партнери. Як зазначив репортер, на думку Бессента, подальші вторинні санкції і тарифи для країн, які купують російську нафту, призведуть російську економіку до повного колапсу. Також міністр вважає, що такі кроки США і Європи змусять російського диктатора Путіна сісти за стіл переговорів. Політико писало, що саме США здатні закрутити гайки і запровадити жорсткі санкції проти Росії. На думку видання, найболючішими для Москви могли б стати вторинні обмеження проти компаній або країн, які ведуть бізнес із Росією. І якраз Сполучені Штати можуть реально запровадити такі заходи і змусити їх працювати.